15 мільйонів українців в майбутньому потребуватимуть психологічної допомоги. За інформацією, яку ще 7 червня оприлюднив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. За попередніми розрахунками аналітичного відділу одного з закладів післядипломної освіти, в якому ми побували зі знімальною командою, країні знадобиться щонайменше 88 тисяч кваліфікованих психологів, готових прийняти цей виклик, в той час як випускники вишів, а це десь 95%, не продовжують працювати за спеціальністю, обираючи інші професії згодом. Як зазначила президент Національної психологічної асоціації пані Палій в інтерв'ю Forbes того ж 7 червня, існує ризик, кілька тисяч терапевтів не впораються з попитом від мільйонів українців. Що робити в такому випадку? Ми звернулись з цим запитанням до засновників компанії UpPro School Ігоря Лук'яненко та Наталії Новгородської, переможців цьогорічної премії «Вибір країни 2023» у номінації «Навчальний онлайн-центр підвищення кваліфікації напрямку «Психологія».
На початку цього року ми впровадили два вектори в роботі та розробили свій інноваційний підхід в навчанні, використовуючи досвід команди, досвід IT-технологій в EdTech, а також штучного інтелекту. Перший – це робота з вже існуючими психологами за рахунок дистанційних курсів підвищення кваліфікації, які ми розробили, щоб навчати психологам нових методів та підходів терапії. І другий це напрямок – це робота саме з випускниками вищих навчальних закладів, які отримали психологічну освіту та не почали практикувати за рахунок продукту «Швидкий старт приватної практики». І ми вважаємо, що це найбільший потенціал в рамках вирішення даної задачі та завдяки інноваційному підходу.
Додатково, починаючи з квітня, ми запустили серію безкоштовних онлайн-практикумів, які відвідали більше 12 тисяч осіб 72 країн світу. Щоб надавати навчання українським хелперам, популяризувати українську освіту у всесвіті та залучати кошти в українську економіку.
Компанія пропонує вибір різних курсів підвищення кваліфікації для психологів і не тільки. Навчання проводиться на українській дистанційній платформі, яка супроводжує навчання командою фахівців. В Києві у власній студії проводять безкоштовні прямі етери та знімають уроки з досвідченими фахівцями. Розробка програм, супровід та маркетинг – майже все винесено дистанційно та на фріланс, а для бажаючих працювати в офісі створено коворкінг. Велика увага приділяється клієнтській підтримці кураторами та фахівцями з психологічною освітою. Команда вірить, що, об'єднавши зусилля асоціацій, навчальних закладів, хелперів та держави, ми переможемо не тільки агресора, але й психологічні проблеми та негаразди у мільйонів українців.